От як, от як людина зараз е, в коментарях, як ви говорите, напише? Так вона зараз таке напише. В Україні можуть розпочатися перебої з хлібом. Про це заявив президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко. За його словами, влітку основні виробники хліба в Україні спрацювали або в мінус, або в нуль через підвищення витрат на матеріали, електроенергію та логістику. Необхідно підвищувати ціни на хліб на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Раніше видання Forbes, до речі, давало прогнози, що криза в енергетиці призведе до підвищення цін на е, оці всі продукти. Ну, звичайно, якщо тарифи і ціна на електроенергію підвищується, це ж базова штука. Це ж чіпляє зразу все. А хліб не нами було вигадано усьому голова, але психологічно, знаєте, якщо там на лобстерів підвищиться ціна, або там на, не знаю, там, на устриці, так? Ну це якби людей, ну, ну, ну підвищилося. А хліб, це такий, розумієте, ну, лакмусовий папірець, скажімо, тригер такий, що люди зразу почнуть думати, так що ж це відбувається таке? А ми тут з вами по, про, про майбутнє світло, так?
Хоч, хочу з різних, з різних боків. Оскільки я не політик і не збираюся бути політиком, я можу собі дозволити говорити експертні коментарі.
Прошу.
Хліб – це поганий продукт. Чим менше хлібу в раціоні, тим краще. Звичайно, на жаль, в нас така ситуація, яка змушує українців розглядати картоплю і хліб як, як базові продукти харчування.
Ну, тут можна дискутувати, пане Андрію.
Ні молоко, ні картопля, ні хліб не є корисними продуктами.
Я б зараз би горбушечкою би отравився.
Я б, я теж, я теж дуже люблю, люблю горбушечки, хліб, але оскільки змушений раціонально ставитися до власного здоров'я, бо збираюсь до сімдесяти п'яти, ну, по-чесному, хочу до ста п'ятдесяти років бути активним, замислююсь над правильним харчуванням.
Да? Та дай Бог. Угу.
Але, звичайно, ми маємо з розумінням поставитися, що це базові продукти для українців. І що, звичайно, ми будемо відслідковувати це по цінах.
Це правда. Ну, це правда.
І я, я, я просто мріяв би про те, щоб наші е, пенсіонери могли дозво- дозволити собі правильне харчування, купувати авокадо, там інші продукти, які насправді не такі дорогі, але все ж таки ну, ти на них не виживеш. Так ось, для того, щоб ціна на хліб не зростала, потрібно зробити кілька важливих кроків. Перше, подивитися, а чи реально здорожчання електрики і логістики змушує зараз на десять-п'ятнадцять відсотків підняти ціну хліба. Чи, чи це насправді зниження ефективності і продуктивності, пра-, продуктивності праці в аграрному секторі через те, що менше було інвестовано в засоби захисту рослин, через те, що була, були більш обережні цього року, відповідно, були кліматичні зміни. Чому відбулось насправді зниження врожайності і збільшення собівартості? Велике питання для аграрного сектору. Ми ведемо дискусії тут, є різні думки. Теж е, е, я ні в якому разі не хочу сварити, бо я розумію, що, що дуже високі виклики були для аграріїв цього року.
Це правда.
Далі. Е, Якщо раціонально підійти, підняття ціни буде, бо, бо в будь-якому разі інфляційні процеси, і в будь-якому разі там собівартість суттєво підвищилась. Ціна має підвищитися не на п'ятнадцять відсотків, з нашими підрахунками десь на шість-сім відсотків, але все одно відбудеться це підвищення.
Так, так.
Тоді, відповідно, що має зробити держава для того, щоб не постраждали найбільш вразливі категорії? Звичайно, держава мала б гнучкіше підходити до забезпечення тих, хто не може подбати про себе. Більш динамічно індексувати пенсії. Але держава не може це зробити, тому що у нас збільшуються витрати, видатки зараз оборонні. І на це має зробити акцент держава. І таким чином вона пояснює, чому вона не може зробити індексацію пенсії оперативно, зважаючи на те, що інфляційні процеси розгортаються трохи швидше, ніж на це розраховували на, mm. на початку року. Відповідь в мене дуже проста. Думати наперед. Закладати е, е, основи для е, рішень на наступний рік. В цьому році ми переживемо. І я переконаний, що ми сприймемо як суспільство з розумінням зростання цін на п'ять-десять відсотків. Ми знайдемо можливості вижити цей рік. А на наступний рік в нас може бути набагато гірша ситуація. Бо цього року ми маємо значну допомогу міжнародних партнерів.
А от чи буде вона наступного року, і якою буде, правда?
Вона буде перевиконана. А що буде наступний рік, ми не знаємо.
Ніхто не знає, так.
Якщо ми зараз вже піднімемо податки, якщо ми зараз вичавимо з бізнесу все, що тільки можемо, на наступний рік ми це вже не зможемо зробити. Не буде ресурсу, резерву, буде падіння економіки. То, то де ми візьмемо тоді гроші? Так ось сьогодні потрібно ухвалити рішення. Митна реформа, податкова реформа, реформа Кримінально-процесуального кодексу. Все це дозволить наступного року бізнесу розвиватися, зростати, а корупції в країні суттєво зменшитися. І ті п'ятсот мільярдів, які йдуть в корупційні схеми, переважна більшість цих грошей піде в державний бюджет.
Ви знаєте, пане Андрію,
І тоді ми зможемо зробити все.